Всім привіт, підписники, вже є подарунки в Brawl Stars за той івент трофейних кейс, новий стардроп і гіперзарядний стардроп і вже вийшов раніше, можна получити нового бійця. Я думаю, що вибіну хоч з ящика скін має випасти, це середні скіни можуть випасти, відкриваєм, погнали, перш відкрию кейс, ще можна сто кристалів вибити, погнали, погнали, відкриваєм, норм, опа, освітиться о скін, оцей прикольний, ну скін прикольно, далі відкриваємо, блін, далі о епік два не дуже, оскільки сиди, далі о гіперзарядна сквика нормально, гіпер і скін норм, подарунки норм, погнали, гіпер нормальний, тільки сквик не на одинадцятій силі, івент норм, прикольні нагороди, ще прикольний новий бравл, його техніка крута, він наносить урон доволі великий і може зилити союзників для режиму там, де сейф зносити норм, і для боїв з босом просто шикарно буде, тільки техніка, як грати за нього трохи буде тяжко, бієць просто імба, відкрити чотирнадцять ящиків і його безплатно дадуть, і його можна вибити, прикольно зробили, що тепер такі ранні доступи. Дякую вам велике за такий актив, буду вас радувати новими контентом, до нових зустріч.